Гляньте, будь ласка, велодоріжка, по якій ні проїхати нічого ж неможливо. Мало того, що там торгують, так ще й черги до них, проїхати не можна.
Черкащанка Марина Бурсак розповідає, давно мріяла, аби південно-західний район Черкас був облаштований. Каже, тішилася, коли по вулиці Сумгаїтській з'явилася пішохідна алея, велодоріжка та лавки для відпочинку. Наразі ж, додає, усе це використовується не за призначенням.
Поставили лавочки, так що вони ж всі поломані вже, все, торгаші їх зайняли. Відпочити, сісти там не можна. Я хочу вільно пересуватися алеєю, вільно, щоб мені ніхто не заважав.
Молочною продукцією, м'ясом, салом, овочами та іншими продуктами харчування тут торгують прямо на асфальті. І це порушення санітарних норм, вважає місцева жителька Юлія Осколкова.
Після них в кінці дня купа бруду, купа сміття, це хтось повинен прибирати, антисанітарія. Поруч є спеціально облаштований ринок Ярославський. Там є туалети, там є торгові прилавки, де вони мають змогу нормально в умовах працювати.
На єдиному у південно-західному районі ринку Ярославський є місця для торгівлі, розповідає його директор Євген Портний. Каже, чому люди не йдуть туди торгувати, не розуміє.
До мене на ринок приходить служба, ось була десь, може, тиждень тому. Давай перевіримо, де екрани, де антисептик, руки витерти. А я кажу, а давайте на стихійну. Ні, це нема, у нас нема повноважень. Добре. А у кого ж вони будуть, ці повноваження? Давайте з цього почнемо. Там законно люди стоять.
На велодоріжці торгує овочами та фруктами продавець Сергій. Говорить, що на цьому місці здійснювати продаж заборонено, не знав.
Ніхто не дозволив. Просто всі торгують, я прийшов, став торгую.
На Сумгаїтській є облаштовані для торгівлі павільйони, розповідає продавчиня Оксана. Один із них, каже, орендує, втім товар виносить ближче до пішохідного переходу, бо тут більший потік людей.
Це вроде як склад. Але ми стоїмо там, де, наприклад, краще вроде як проход для людей.
Торгують на тротуарі. Це є згідно 160 статті Кодексу України про адмінправопорушення. Там і так прописано, що заборонено торгувати в невизначених містах, а саме там є перечень тротуарах і так далі. Буде попередження, зараз вони збираються, завтра на це місце прийде муніципальна служба, яка займається, буде складати відповідні матеріали.
Головний муніципальний інспектор міста Станіслав Коломієць говорить, адмінпротоколи – недієвий засіб боротьби зі стихійниками.
У нас працює не така велика кількість інспекторів, ми самі це не можемо осилити, звертаємося завжди до поліції. Ми обмежені в часу і в вихідні дні ми теж не працюємо. 1700 гривень штрафу ми штрафуємо, але знову ж таки підприємництво, яке здійснює торгівлю, мусить нам надати документи.
Але ж вони відмовляються. У нас немає засобу примусу встановити особу. Нам треба створити комунальне підприємство «Муніципальна варта», яке буде працювати цілодобово і вихідні дні.
Одним із дієвих засобів боротьби зі стихійною торгівлею Станіслав Коломієць вважає вилучення інвентарю у порушників.
Якщо декілька разів підприємець лишиться свого інвентаря, то я думаю, він, який коштує теж певну кількість грошей, то я думаю, що людина посчитає, порахує математику і йому буде невигідно платити штраф 1700, ще коли позабирають і кантера, ваги, стіл, на чому здійснюється торгівлю, то воно буде нерентабельно.
Станіслав Коломієць додає, гальмують закриття стихійних ринків і самі містяни, які є прихильниками такої торгівлі. Місцева жителька Ольга Старовойтова говорить, їй зручно вийти з дому і відразу придбати необхідне.
Ринок не зовсім у такому місці, до якого близенько йти. Тут просто удобніше. Можливо, влада хай робить так, як вигідніше для людей.
С одной стороны,
З одного боку, це викликає якийсь дискомфорт. Це ніби не досить гарно, але з іншого боку, це зручно у побуті. Вийшов з дому, придбав і пішов. Домашнє молоко, березовий сік в магазині такого не купиш.
Якби усі торгували у визначеному місці, то й люди б закуповуватися ходили тільки туди, говорить місцева жителька Юлія Осколкова. Щоб припинити діяльність стихійного ринку, жінка створила петицію на сайті міської ради.
Те, що моя петиція набрала за добу більшість голосів, це каже тільки про те, що люди теж обурені.
За тиждень петиція набрала 287 голосів із 250 необхідних. Тепер її мають розглянути на сесії Черкаської міськради. Наталія Старинець, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.